Отже, сьогоднішня тема стосується того, чому ви ніколи не отримаєте рішення своєї проблеми в бізнесі в інтернеті. Чому це вам ніколи не вдасться і чому через це ви втратите роки і навіть і свій бізнес. Дуже велика кількість підприємців навіть не здогадується про такий формат роботи інтернету із користувачами. Тому що, чому я кажу за інтернет? Тому що зараз всі підприємці, вони шукають відповідь на своє питання в бізнесі, на проблеми в бізнесі в інтернеті. От і ви зараз, людина, яка дивиться це відео, ви також шукали відповідь на своє питання в інтернеті. І теж в інтернеті, на Ютубі зараз дивитеся це відео. І про що це каже? Це каже про те, що підприємці в основному тепер шукають відповіді на своє питання по бізнесу саме в інтернеті. І це стосується величезної кількості підприємців, абсолютно незалежності, в якій ніші, в якому напрямку вони працюють, усіх їх це стосується, усіх тих, хто шукає відповідь на своє питання, відповідь на рішення своєї проблеми в інтернеті, особливо в Ютубі. Чому я кажу, що це є неможливо? Адже на Ютубі буквально мільярди відео, мільярди відео і мільйони, можливо, десятки і сотні мільйонів відео буде публікуватися протягом доби на YouTube нових. Тобто, здавалось би, величезна кількість інформації поступає на YouTube. І люди вчаться по всьому світу саме на відео по YouTube. І скільки ви можете самі привести прикладів, що от скільки усіляких обучалок так званих є на Ютубі на абсолютно будь-які теми, що б ви не шукали. Але дивіться, в питанні, от, якщо ми кажемо навіть за побутові речі, от, наприклад, таке просте примітивне питання, як там закрутити лампочку навіть, є в Ютубі відео навіть на цю тему. Але чому я кажу, що стосовно бізнесу немає відповіді на це питання? Дивіться, коли питання стосується, як закрутити лампочку, будемо розглядати цей максимально простий примітивний приклад. То тут все просто, тут вам зрозуміло, от у вас є проблема, у вас є лампочка, яку ви не знаєте, як її правильно в патрон закрутити. І тут вам зрозуміло просто, як шукати цю інформацію, як шукати відповідь на це питання. Коли ж ми кажемо про бізнес, про дуже складну, надзвичайно багатофакторну модель роботи, тому що скільки різних сторін є в бізнесі. Постачальники, працівники, Ви, як власник, ваші партнери, якщо ви з партнерами працюєте в бізнесі, клієнти – основа бізнесу, інші процеси, які обслуговують ці сторони, ваші конкуренти так само. І з кожної з цих сторін є взаємодія кожного елемента бізнесу, є взаємодія між кожним елементом бізнесу. Причому ця взаємодія, вона будується саме на різних ситуаціях. В залежності від тої чи іншої ситуації буде відбуватися різна взаємодія. Вас як власника з клієнтами в одній ситуації буде одна взаємодія, в іншій ситуації буде інша взаємодія. У клієнтів із вашими працівниками буде зовсім інша взаємодія, не схожа на вашу. У клієнтів із вашими постачальниками буде зовсім інша взаємодія, в залежності від бізнесу, за який ми з вами кажемо. І коли ми ось це накладаємо один елемент на інший елемент, перемножуємо, по суті, їх, у нас виходить величезна кількість комбінацій, величезна кількість ситуацій, які можуть відбуватися в той чи інший період часу, в залежності від потреби, в залежності від проблеми. І коли у вас в бізнесі от з такою багатофакторною моделлю, де кожна сторона з кожною по-різному, абсолютно в залежності від ситуації, взаємодії, у вас виникає проблема, дуже важко, по-перше, сформувати правильний запит проблеми. Якщо ми кажемо за той же приклад з лампочкою, то тут все зрозуміло. Є лампочка, є патрон, дві сторони, в них тільки один елемент взаємодії, просто лампочка, яку потрібно закрутити в патрон. Коли ми кажемо про бізнес, про той приклад, про який я вам щойно сказав, тут такого немає, тут багатофакторна модель. В залежності від різної ситуації, в залежності навіть від часового проміжку буде змінюватися взаємодія. Наприклад, що я маю на увазі? Наприклад, в 2020 році була одна взаємодія з клієнтами. Давайте навіть простіший приклад. В 90-х роках була одна взаємодія з клієнтами. Зараз, в наш час, зовсім інша взаємодія з клієнтами. Тобто змінився підхід з часом. І він буде й далі змінюватися. І я до чого веду? Я веду вас до того, що ви повинні розуміти, що ви отримуєте дуже складну багатофакторну модель, на яку потрібно ще й правильно сформувати запит. І запит правильно можна сформувати, от проблему правильно сформувати можна тільки тоді, коли ви розумієте цю проблему.
Але в даному випадку ми кажемо про вас як про сторону, у якої сталася ця проблема. Тобто ви є новачок в цій ситуації і ви не знаєте, як її вирішити. Інакше би ви вже її вирішили і проблема була би закрита для вас. Не потрібно було би вам дивитися відео в інтернеті, шукати відповідь на своє питання по бізнесу. А в даному випадку ви вперше стикнулися з цією ситуацією, і ви не знаєте, як її вирішити. Ви, коли стикаєтеся вперше з цією ситуацією, ви не знаєте нічого про цю ситуацію, бо ви не можете її вирішити, ви не знаєте, ви новачок, і тому вам не вдається. І в результаті цього, коли ви не знаєте, як вирішити цю ситуацію, ви починаєте неправильно формувати в більшості своїй 99,999 в періоді, ви не знаєте, як правильно формувати запит на вирішення цієї проблеми. Ви починаєте формувати її на своє розуміння простими примітивними словами. І тоді, коли ви формуєте, в інтернеті є правило, який запит, як ви сформулюєте запит в пошукове поле, чи Ютубу, чи Гугла, будь-якої іншої системи, таку й відповідь ви отримаєте. Якщо ви сформували неточний запит, то відповідно ви й отримуєте неточну відповідь. От давайте простий приклад. От у вас проблема з продажами, так? І ви починаєте формувати ось цей запит. От в мене проблема з продажами. І вам зразу перелік пошукових сайтів висвітлюється. І ви дивитесь на ці всі сайти, і ви не розумієте, вроді я шукаю одне, а мені показує зовсім інше. Так, тут можна сказати, потрібно просто точніше запит сформулювати. Правильно. А як його точніше сформулювати, якщо ви вперше стикаєтеся з цією проблемою? І в результаті виходить така ситуація, що ви починаєте, бо як ви доходите до висновку, що ви натрапляєте на щось не те? Ви починаєте читати одне за другим, одне за другим, вроді є інформація, а вроді її немає. А вроді щось знайшли, вроді якась інформація в голову лягла, а вроді нічого й не лягло. Вирішення то ви не отримали. І навіть коли ви починаєте точніше формувати, наприклад, проблема з продажами в роздрібному магазині. Так, це вже точніше, це вже краще. Але все рівно цього ще недостатньо, бо роздрібні магазини бувають різними. З яким елементом продаж в роздрібному магазині проблема? Ось ця деталізація, яку я навіть вам щойно описав, навіть вона не є достатньою. І в результаті, коли ви починаєте ось такі узагальнені, неконкретні, неправильні запити в більшості своїй формувати в пошукову адресу, ви починаєте отримувати такі ж неточні відповіді. І потім з'являється ілюзія того, що так, нарешті я наштовхнувся на правильну інформацію, а насправді ви, не сформувавши правильний запит, ви починаєте відхилятися від правильної відповіді.
Що з'являється? Абсолютно правильно, з'являються люди, які розуміють, як працює алгоритм Ютуба, і починає вам підкидати інформацію, яка націлена не для того, щоб вам допомогти дати відповідь на ваше питання, а інформацію, яка націлена на те, щоб продати вам певний інфопродукт. Наприклад, курси, тренінги ви зараз без проблем побачите, ви навіть зайдете, от почнете вводити запит, у вас зразу в перших же рядках буде величезна кількість сайтів, які пропонують курси, тренінги різноманітні. І ви, будучи недосвідченим, будете розуміти, що ага, можливо, в цьому є моя відповідь. Будете тратити велику кількість грошей, часу на проходження усіх цих матеріалів, будете ще більше заплутуватися, будете намагатися застосовувати цю інформацію, і у вас не буде результату. Ви знову заплутаєтеся, інформації в голові стає ще більше, а практичного застосування цієї інформації немає. Ви ніяк не можете її застосувати, тому що вона не підходить під вашу ситуацію. Ви ж пригадайте, коли ви ходите до лікарів на прийом, що відбувається? Кожен лікар вам каже, і на будь-яких сайтах медичних, от там цю проблему вже врахували, а в інших форматах не врахували ще цю ситуацію, що є ось такий надпис, що завжди консультуйтеся з лікарем, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Чому? Тому що ви не знаєте, в чому проблема, тому що ви не можете поставити самі собі діагноз. Діагноз може поставити тільки фахівець, який вчився роками, який має роки практики, який працював, кожного дня працює з вирішенням цієї проблеми. І саме така людина ставить діагноз. І ви це розумієте. Ви розумієте, що самолікування може вам зашкодити. І саме тому ви приходите на консультацію до лікаря, який вже сам оглядає вас, проблемну ділянку вашого тіла, в залежності з чим ви звертаєтеся, і вже на основі цього він формує проблему, яка у вас є. Наприклад, у вас кашель, ви самі думаєте, що потрібно там пігулки від кашлю пити. Приходите до лікаря, він діагностує, і виявляється, у вас проблема не з легенями, а у вас проблема зі серцем, тому що є серцевий кашель, наприклад. Я не медик, я не буду лізти в цю сферу, я просто показую один із прикладів, щоб ви розуміли краще. І тепер от ви розумієте, що прийшовши до лікаря, тільки лікар може поставити правильний діагноз стосовно вашої ситуації, стосовно вашої проблеми, в чому у вас проблема.
Тільки лікар може сам оглянути. В нього, чому він може сам оглянути? По-перше, в нього є досвід, в нього є знання, як це робити. По-друге, в нього є все необхідне обладнання, як це зробити. І без цього обладнання неможливо провести дослідження, аналіз ситуації. І якщо ви, наприклад, почнете ставити самі собі неправильний діагноз, ви будете неправильно лікуватися, а неправильне лікування не тільки мінімум не дасть вам ніякого результату, а максимум нашкодить ще більше вашому здоров'ю, погіршить проблему, додасть проблеми з іншими вашими органами, наприклад, і навіть може призвести до летальних наслідків. Саме тому постійно на кожному сайті медичному, де ви можете шукати відповідь на своє питання, що це за хвороба, наприклад, як її лікувати, завжди пише, що консультуйтеся з лікарем, звертайтеся до свого лікаря. Так от, якщо в плані медицини це зрозуміло, це ж саме стосується і бізнесу. Чи ви сподіваєтеся, що ви можете самі, з перший раз стикнувшись з проблемою, не вирішуючи її ніколи раніше, самі собі поставити діагноз, самі поставити діагноз своїй ситуації, навіть якщо ви роками працюєте в своєму бізнесі? Ну так і що, що ви роками працюєте в бізнесі? У вас же є проблема, і ви її не вирішили, навіть не дивлячись на той досвід, який ви роками накопичували в своєму бізнесі. А значить, ви не знаєте, як вирішувати цю проблему. Але ви продовжуєте шукати в інтернеті відповідь і починаєте від цього ще більше заплутуватися. Накопичуєте велику кількість інформації, починаєте застосовувати її на своє розуміння, бо автор доносив, мав на увазі свою ідею. Ви починаєте ще й до цього всього докручувати цю ідею. І в результаті у вас система, навіть яка могла в принципі спрацювати, навіть якщо якимось чудом ви потрапили на правильну модель, ви починаєте її застосовувати, і у вас нічого не працює, а може навіть ще більше нашкодитися. Ви, наприклад, застосували технологію по збільшенню продаж в своєму бізнесі, а вона не актуальна для вашого бізнесу, і результату ви ніякого не отримали. Тільки потратили час і навпаки зіпсували відносини зі своїми клієнтами, зіпсували відносини зі своїми продавцями, втратили продавців, тому що ви неправильно застосували і неправильно навчили працівників застосовувати цю технологію. Тут є ще один важливий етап. Як ви донесете це зіпсоване радіо, цей зіпсований телефон? Ви ж теж почнете видозмінювати, передавати їм, вони ще менше розуміють, ваші працівники, починають ще сильніше видозмінювати цю інформацію. В результаті результат повністю протилежний тому, на який ви очікували. І це ми тільки розглянули одну сферу – це продажі. А таких сфер, я вам сказав, величезна кількість. От ми з вами на початку відео розкладали ось цю мозаїку, складали цей багатофакторний аналіз простими словами. І це стосується навіть малого бізнесу.
Малого бізнесу особливо це стосується, тому що в нього немає ще досвіду вирішувати такі проблеми. Тому у вас, скоріш за все, виникає питання: добре, а як же тоді діяти, як же мені тоді вирішувати проблеми в своєму бізнесі, якщо в інтернеті я їх не знайду? Тут найкраще рішення – працювати безпосередньо з фахівцем, який якраз таки, як і в сфері медицини, кожного дня працює з цими проблемами, кожного дня їх вирішує. Він бачив таких проблем тисячі. Він знає, як вирішувати ці проблеми. І ось саме до цього я вас веду. Працюйте з фахівцями, тому що їм потрібно поставити вам правильний діагноз, поставити правильний діагноз вашій ситуації. І тільки вже поставивши правильний діагноз вашій ситуації у бізнесі, він зможе правильно сформулювати проблему і вже дати вам готове рішення під цю проблему, під вашу конкретну ситуацію, саме в вашому конкретному випадку. Тому якщо ви хочете піти саме цим правильним шляхом, логічним шляхом і отримати результат в своєму бізнесі, тоді нижче під цим відео я залишаю посилання на мій телеграм, де ви можете написати мені, записатися на безкоштовну консультацію. Ми з вами розберемо вашу ситуацію у бізнесі. Я вже подивлюся своїми очима на вашу ситуацію, в чому проблема в вашому бізнесі, і вже допоможу вам побачити, що ж насправді відбувається у бізнесі. І вже на основі цієї картини ми складемо чіткий, зрозумілий, простий покроковий план, як діяти конкретно вам, конкретно у вашій ситуації, конкретно в вашому бізнесі, з вашою конкретною проблемою. Правильно діяти, щоб не допускати помилок, щоб не нашкодити відносинам ні з одною стороною, в залежності від вашого питання. Наприклад, з клієнтами, щоб не зіпсувати, з працівниками своїми, щоб не зіпсувати відносини, щоб ваш бізнес продовжив існувати. Бо якщо ви нашкодите хоча б одному із цих елементів, чи клієнтам, ви втратите клієнтів. Втрата клієнтів означає втрата доходу, прибутку, і бізнес можна закрити. Рівно так само і з продавцями. Якщо ви втрачаєте продавців, як наслідок ви втрачаєте продажі, немає кому взаємодіяти і з клієнтами, продавати клієнтам. В результаті стаєте, наприклад, ви на місце продавця, а у вас інші процеси починають зупинятися, які потребують вашої уваги. І усе це ми будемо обов'язково враховувати саме в вашій ситуації. То ще раз нагадую, посилання для запису залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.